Східна мудрість – тримати рівновагу, балансуючи між презирством і всеохопною любов'ю. Всім привіт! Привіт, друзі! Дуже рада, що ви сьогодні завітали на мій книжковий канал Books and Life. Сьогодні поговоримо про цікавезну книгу, яку мені на огляд надіслав е, сучасний, молодий український письменник Валентин Поспєлов. Це друга книга його трилогії північних міст, і називається вона «Осло». Ось таку книжечку надіслав мені автор на огляд. І сьогодні я хочу поділитися з вами, друзі, своїми враженнями після прочитання цього роману. Я хочу нагадати, що перша книга була видана, вийшла вона у видавництві «Темпора», це Стокгольм у дві тисячі двадцять другому році. І наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року я робила огляд цього роману також на своєму каналі. Я залишу посилання на цю першу книгу. А раптом хто з вас ще не читав Стокгольм, раджу до прочитання. Але сьогодні поговоримо про другу частину. Я, можливо, буду трошечки щось порівнювати, тому що це все ж таки трилогія, і деякими своїми думками стосовно першої, другої книги я також з вами поділюся, яка з них зайшла мені більше, скажімо так. Хоча сподобалися обидві книги. Отже, тут знову Темпора, але вже дві тисячі двадцять четвертий рік, свіженька новиночка від видавництва Темпора. Друзі, що я хочу сказати, які мої загальні враження після прочитання книги? Ну, по-перше, я була дещо здивована тим, що Осло не є суто продовженням Стокгольма. А це по-своєму такий оригінальний текст, оригінальний сюжет має книга, і я вважаю, що цей роман можна читати окремо, хоча все ж таки певні теми, як от, до прикладу, зникнення дітей, коаліція, політика в певних таких нюансах, вона, всі ці теми, вони присутні і в книжці Осло, так як і, і згадуються певні персонажі зі Стокгольма. Це і релігійний такий фанат Ло, це і Мирослава, яка, до речі, в Осло предстає для мене у такому доволі непередбачуваному образі, який згодом буде розкриватися. Я симпатизую іншій дівчині, про яку розповідає автор, це Ната, Наталія, але вона не любила, щоб її так називали, і вона була Натою. Виписаний образ доволі безстрашної дівчини, яка буває, що лізе просто на рожен, вона нічого не боїться, бере участь у різноманітних таких операціях, пов'язаних якраз зі зникненням дітей. Але давайте все за порядком. Я відчуваю, що мене вже понесло, а я вам ще не розповіла, звісно, з чого починається сюжет. А сюжет починається з того, що е, я дізналася, що є такий хлопчина, е, молода людина, Святослав, або в романі е, він е, як свято представлений. І ось Святослав повертається у своє рідне місто. Майже двадцять років він там не був. І ось він повертається, його зустрічає брат, доволі також неординарний персонаж. Прошу звернути на нього увагу вашу читацьку, це Лесь. До речі, він рятує, це на перших сторінках роману. Постараюся все ж таки не спойлерити, щоб вам знову ж таки цікаво було читати, друзі. Але саме Лесь на початку роману, повторюсь, ми про це будемо читати, він а, майже рятує Свята, а, який намагається розібратися, ось там на нього вже такі, такі розбірки йому майже влаштували місцеві такі бандити на вокзалі. Лесь його забирає і везе його на машині у таку доволі глушину, таке віддалене місце, де раніше колись вони мешкали, а тепер там живе лише одна старенька. І ось саме Святослав, він оселяється ось у цій місцині. Він колись працював у своєму рідному місті інженером і довгий час був за кордоном, і тепер його запросили на будівництво атомної електростанції провідним фахівцем, таким високоякісним консультантом. А він повертається вже ось такою освіченою людиною, яка багато знає, багато вміє, його цінують, але за всім цим також вже буде кри... криється якась, знову ж таки, таємниця.
Відразу, коли про це читаєш, я ніби бачила ось це місто. А місто, воно таке якесь занедбане, предстає перед читачами. Ти розумієш, читаєш про те, що автор пише, знову ж таки, на початку, що була якась економічна криза, політичні якісь розбірки, війна. І стався великий спалах. Ось цей великий спалах, ця подія згадується протягом майже усього роману. З того часу, як увесь світ ось якраз занурився у темряву і поступово світло відновилося, але енергії людям вже не вистачало. І ось якраз у цьому місті почали будувати атомну електростанцію, куди приїхав працювати у якості консультанта, знову ж таки, Святослав. Це початок сюжету, і водночас паралельно ми дізнаємося про інших персонажів роману. Звичайно, що Валентин Поспєлов не може обійтися без політики, але, але я хочу сказати, що у Стокгольмі цієї політики дуже багато, можливо, забагато для тих, хто не дуже любить розбиратися у тому, що нас оточує. Хоча політика – це є якраз все наше життя. Все закручується навколо представників влади від палацу і від коаліції. З коаліцією ми вже познайомилися у Стокгольмі, коли коаліція рятувала ось якраз від тероризму, знищувала терористів, які захопили офісну будівлю. Тут також будете читати про коаліцію, про палац, про конкуренцію між цими двома такими структурами, які е, намагаються і зраджувати одна одну, е, ці структури, і боротьба поміж ними точиться за владу, за гроші. Тобто політики тут також буде предостатньо, але, але все ж таки менше. У романі «Осло» на е, таку першу сходинку все ж таки виходить такий фантастично трилерський, фантастично-трилерська така напруга. І це відчувається також буквально з перших розділів, з перших сторінок роману.
Коли ось якраз на цій станції охоронна фірма, охоронці, вони бачать, знаходять труп молодої жінки, чеської громадянки, громадянки Чехії, Божени Павлової, і вона дуже спотворена. Цей труп спотворений з розпоротим животом, і е, всі вже мають таку думку, що це, мабуть, ритуальне вбивство. Тобто ось уже починає створюватися напруга і вже інтрига. Хочу попередити, що вбивств тут буде, може, й забагато. Кровожерливості також буде забагато. І ну, я не думаю, що це буде знижувати такий темп читання, а навпаки, я думаю, що буде тільки його підігрівати інтерес, як далі будуть розгортатися події. Багато несподіваних персонажів, у тому числі ось якраз Мирослава, яка мені так сподобалася у Стокгольмі, тут вона дещо непроста, така персонажка, непроста героїня. Ви в цьому переконаєтеся, коли будете занурюватися у читання, а наприкінці роману це взагалі вже буде е, якийсь такий навіть, можна сказати, і треш. Е, що, які теми порушує автор у романі «Осло»? Гостросоціальні проблеми він піднімає, це пов'язано з дітьми, пов'язано з дітьми-підлітками, які займаються розповсюдженням наркотиків, сам, самі їх приймають. Така героїня, яка дуже цікава, атмосферно виписана автором, також мені вона сподобалася, це Анна. Вона дівчина з непростою долею, дівчина, яка може чути мертвих, а їй доводиться розповсюджувати наркотики. Дуже цікаво було мені за нею спостерігати. Сюжетна лінія якраз закручується навколо розслідування цього, розслідування зниклих дітей, розслідується вбивство і ритуальні, ритуальні жертвоприношення, якась ацтекська, можливо, міфологія, якийсь новий вогонь, що все це таке, все це переплітається у романі. Містичні персонажі, є огидні персонажі. Це я вам їх назву, означу просто, це такі гібриди, потвори, які не могли втамувати свій голод. Це розслідування, пошук Порожнього, такий ще негативний персонаж, а який, яким він був насправді. Взагалі дуже багато тут персонажів, героїв, вони носять якісь машкари, такі маски, які хочеться з них стягнути і дізнатися, а хто ж там криється під маскою і взагалі хто є ким. Що собою представляють представники палацу. Ось фігура така жахливо містична, цей катівник. І звідкіля він взявся? Ось саме такі кровожерливі сторінки роману пов'язані саме з катівником. Містична також складова і фантастична складова буде пов'язана і безпосередньо з ритуалами, які відбувалися і на станції, і взагалі, що це були за ритуали. Ось цей чарівний, таємничий якийсь годинник, який носив з намальованим їжаком на руці, носив свято. І взагалі, як все буде пов'язано саме з діяльністю свята на цій атомній електростанції. Різні представники професій, політичні діячі, префект Токарчук, неоднозначні, скажімо так, персонажі, і політичне забарвлення, боротьба за владу, боротьба за гроші, Махді, офіцер, який працював у відділі вбивств, також доволі такий неоднозначний персонаж. А взагалі теми, як я вже сказала, діти, наркотики, виховання в родині, спілкування, діти і дорослі, підлітки і дорослі. Кохання, можливо, ви знайдете і на сторіночках цього роману почитаєте. А взагалі у романі все дуже-дуже-дуже переплетено. Ось це загадкове місто, де все так якось, ви знаєте, дуже похмуро. Похмура така обстановка навколо. І коли я читала, я зазирала на обкладинку, і дійсно обкладинка, вона передає те, передає атмосферу книги. Ось. В книжці також зустрічаються події, які описуються, що відбувалися у місті Києві. Ви зустрінетеся тут із письменником, також Валентином та його редактором. А ви будете читати і занурюватися і навіть ось у таку, у таку проблему безсмертя. Дуже загадково, дуже несподівано. А взагалі далі, ближче до фіналу, як я вже згадувала і говорила про це, що це буде дуже-дуже динамічний розвиток подій, динамічний розвиток сюжетної лінії, і просто буде не відірватися. Тобто, друзі, таким чином, я думаю, що книжка сподобається тим з вас, хто любить ось такі незвичайні повороти сюжетних ліній, з'явлення нових персонажів, подекуди якихось містичних, несправжніх, але вони дійсно тут будуть витворяти в лапках різні речі. Добро і зло в романі описано, що переможе, яка ви будете читати і відгадувати загадку цього роману, роману «Осло». Політика, влада, події відбуваються на північно-східному кордоні. Найманці, у тому числі будуть згадуватися і росіяни. Знову ж таки повторюсь, але це провідна нитка, це боротьба за владу, місто як сіра зона, ось цей е, кримінальний бізнес, наркобізнес. І е, все це дуже і дуже переплітається з містичною, з фантастичною складовою. Мені було дуже цікаво спостерігати, як після певних описів подій е, Валентин висловлює свої думки щодо того, що відбулося, і він дуже ємко так все це описує, що просто хочеться забрати собі для цитати. Знову ж таки, я, бачите, скільки в мене тут закладинок, друзі, більшість з яких це ось якраз влучні думки пана Валентина, якими він ділиться з нами, з читачами, і ти читаєш, розумієш, так влучно сказано. Буквально ось я навмання відкрила, а, та певно ми ніколи не знаємо, кому насправді дихаємо в потилицю, десь в черзі, у кафетерії або на заправці. Я написала влучно. А, і таких, таких цитат, повторюся, дуже багато. Поліцейський – це щось між пророком, апостолом та божевільним сектантом. Він має передбачити і проповідувати, а потім спростувати і збезчестити. А врешті-решт, хто кого переграє?
Хто кого зрадить, хто є ким, знову ж таки, читайте, розгадуйте таємниці, лабіринти роману Валентина Поспєлова «Осло». Раджу книжечку до прочитання. Друзі, я дякую, що ви е, послухали, подивилися. Е, дякую всім, хто завітав на мій книжковий канал. Запрошую тих вас, хто ще не підписаний на канал, зробіть це. Підпишіться на мій канал книжковий Books and Life, поставте вподобайку, ви цим дуже мене підтримуєте і також зможете підтримати і розвиток мого каналу. А це надає мені завжди натхнення на читання і на знімання нових відео про книги, які я читаю і розповідаю вам, ділюся з вами своїми враженнями. Дякую, друзі, за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па, друзі! Дякую пану Валентину за цікаву книгу. Чекаємо на новий роман. Па-па!